Так, шановні, ось кому цікаво, як працює адаптивний круїз. Виставляємо звичайний, він бачить полоси, центрує автомобіль, ось попереджує, потрібно раз тронути кермо, щоб він далі працював. І, в принципі, ми ось так двигаємося. Коли в пробочці стоїш, в принципі, непогано, комфортненько. Ось бачите, ножки наші в тінь, а ми зупиняємося. Принцип який? Він зараз зупиняється, декілька секунд стоїть. Якщо взагалі руху немає, він зараз напише ось «остановлено». Тобто при наступному рушанні потрібно буде або натиснути на педаль газу, або підтвердити, що ми їдемо. Тобто ось можемо спостерігати. Раз, натискаємо, все, автомобіль сам далі поїхав. Функція прикольна, в принципі, працює коректно, але довіряти ніколи не потрібно. <laughs> Це техніка. А техніка може давати збій. Ось, бачите, раз, держіть руки на кермі, ви просто його трішечки пальчиком тронули, щоб він розумів, що водій присутній і за кермом. Якось так.